Розмова Трампа та Путіна стала несподіванкою як для європейських лідерів, так і для вищого політичного керівництва України. Реакція української сторони поки що дуже стримана. Але європейські політики досить різко критикують заяви Трампа та членів його команди. З останніх заяв стає зрозуміло, що Україна має забути про повернення окупованих територій, має відмовитися від НАТО, а США не будуть направляти свої миротворчі війська для забезпечення умов перемир'я. Ба більше, уся відповідальність лягає на Європу. Усе виглядає так, що Трамп та Путін хочуть домовитися по Україні не тільки без участі самої України, а й без участі країн Є С. Ось це і найбільше обурює європейців. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус назвав поступки Трампа Москві сумними і наголосив, що Європа має бути не просто спостерігачем, а й повноцінним учасником переговорів. Генсек НАТО Марк Рютте також наполягає на тому, що Україна має бути безпосередньо залучена до будь-яких мирних переговорів. Він підкреслив, що такий мир має бути довговічним, інакше конфлікт може спалахнути з новою силою. Глава соціал-демократичної партії Німеччини Ларс Клінгбайль сказав: «Добре, що президент Трамп розмовляє з Путіним і шукає дипломатичне рішення війни проти України, але Трамп, схоже, задумав фальшиву угоду. Рішення, ухвалене коштом України та Європи, не є справжнім рішенням». Ем зе ес Франції, Німеччини, Польщі, Італії, Іспанії та Великої Британії заявили, що готові збільшити допомогу Україні та підтримують її територіальну цілісність. Ми готові збільшити нашу допомогу Україні. Ми заявляємо про підтримку її незалежності, суверенітету і територіальної цілісності перед обличчям військової агресії Росії. Наша спільна мета – продовжувати підтримувати Україну до досягнення справедливого, всеосяжного і міцного миру. Йдеться в заяві, опублікованій після наради міністрів закордонних справ. Якщо адміністрація Байдена засуджувала російську агресію, то адміністрація Трампа лише засуджує сам факт війни. Якщо адміністрація Байдена відмовилася від контактів із Путіним, то Трамп своїм дзвінком знову визнав Москву як повноцінного партнера, з яким потрібно домовлятися та інтереси якого потрібно враховувати. Якщо адміністрація Байдена мала чітке розуміння, що Росія має повернути окуповані території, то адміністрація Трампа говорить, що повернення до кордонів дев'яносто першого року не виглядає реалістичним. Якщо адміністрація Байдена підтримувала вступ України до НАТО, то нова адміністрація називає вступ України до Альянсу малоймовірним. США різко змінили зовнішню політику і намагаються враховувати інтереси Росії. Саме час позбутися ілюзій і зрозуміти нову реальність. Україна може розраховувати лише на Європу, а Європа на Україну. Хочеш більше цікавої інформації? Підписуйся на канал Блог на Максимум.